18 червня Кам'янець-Подільська громада зустріла на щиті Віталія Степанова. Йому було лише 37.
Царство Небесне, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, Господи.
Солдат Віталій Степанов був командиром штурмового відділення. Відповідальний, мужній, надійний. Він сумлінно виконував бойові завдання, вірив у перемогу і мріяв про мирне, щасливе майбутнє. 27 травня зв'язок з Віталієм обірвався, рідним сповістили, зник безвісти. Маленьким вогником жевріла надія, що живий. На жаль, услід матері Раїсі Степановій сповістили: 27 травня 2025 року, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України поблизу населеного пункту Новомихайлівка Лиманського району Донецької області, її син Віталій Степанов загинув. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.